Доброго дня всім жителям нашої громади. Знову я виступаю з інформацією за минулий тиждень. Практично відносно війни нічого суттєво не змінилось. Знову неділя, тиждень був дуже тривожний, постійні тривоги, звуки вибухів. На жаль, ми вже починаємо до цього привикати. Слава Богу, для нашої громади все обійшлось, будемо надіятися, що так буде і в подальшому. Але я вже який раз наголошую вам, шановні жителі нашої громади, що треба бути дуже обережними, дотримуватися правил безпеки, спускатися в укриття і дотримуватися хоча б, якщо є така можливість, правил двох стін. Це наша з вами безпека і відповідальність, навіть я б сказав, в першу чергу. Сьогодні в нашій громаді знову оголошений день жалоби. Ми прощаємося вже із 47-м жителем нашої громади Вадимом Яремчуком. Він загинув поблизу населеного пункту Кордюмівка Донецької області під час бойового завдання. Дуже прикро, що ми майже щотижня, особливо в останній час, прощаємося з нашими земляками. Але я впевнений, що рашистам це не минеться, і подвиг наших героїв, жителів нашої громади залишиться у наших серцях назавжди. Вічна пам'ять і слава кожному герою, жителю нашої громади, які віддали своє життя за Україну, і вічна пам'ять і слава Вадимові. Щодо робочих питань, у минулий вівторок до Южненської міської ради завітали очільники громад Одещини. Це міські голови і керівники громад, які входять до Асоціації мерів міст Одеської області. Був керівник цієї нашої, скажімо, нашого правління Труханов Геннадій Леонідович. Були члени правління, мери міст, керівники громад. Обговорювали питання, такі важливі, суттєві питання наших громад. Виходили навіть на прямий зв'язок із працівниками з Києва, з міністерств. Я думаю, що це ми плідно попрацювали, і це в нас буде така постійна практика зустрічатись і напрацьовувати питання, які сьогодні необхідні для життєдіяльності громад. Обговорили питання щодо, не дай Бог, блекауту, які питання треба вирішити. Запрошували ми керівників і енергетики, і зв'язку нашої області. Відпрацювали, ну, скажімо, всі ці проблемні питання, які можуть виникнути під час блекауту. 24 січня, вірніше, я прийняв участь у засіданні робочої групи Одеської обласної адміністрації «Прозорість та підзвітність». Це робоча група працює на постійній основі. Керівником цієї групи є перший заступник обласної військової адміністрації. Як правило, в засіданні приймає і очільник області, голова обласної військової адміністрації і практично представники всіх силових структур Одеської області, де розглядається питання, скажімо, капітального ремонту, чи будівництва, чи виділення коштів для покупки тих чи інших предметів, які необхідні сьогодні для громади. Ці питання на постійному контролі цієї групи, і якщо є якісь недоліки або є якісь порушення, ці питання обов'язково піднімаються на засіданні цієї групи. Також 26 січня прийняв участь у засіданні розширеної наради Одеської районної військової адміністрації, де також розглядались питання, всі болючі питання Одеського району. Усі управління та структури нашої громади на сьогоднішній день працюють у штатному режимі. В селах нашої громади все нормально, є світло, вода, працюють усі комунікації, проблемних питань на сьогоднішній день не виникає. У школах та садках теж ситуація стабільна, але, на жаль, на минулому тижні було повідомлення про замінування одного з навчальних закладів. Приїхали вибухотехніки, перевірили все, зробили обстеження, все було в порядку, але інформація така була, і для нас, для дітей, які навчалися в цьому закладі, було ряд незручностей. Треба було виводити учнів, вчителів за межі школи. І Але, на жаль, такі повідомлення продовжуються. І сьогодні ввечері, вночі знову я отримав повідомлення про те, що є замінування в одному із закладів. І на сьогодні, от на цей час, працюють у нас правоохоронні органи, вже практично виявили цих людей, учні школи, старшокласники. Зараз правоохоронні органи з ними працюють, але я хочу сказати, що, шановні, це не жарти. За це треба буде нести відповідальність. І не тільки адміністративну, а я думаю, що навіть і кримінальну. Так що будьте уважними, коли робите такі заяви і такі повідомлення. Ну, практично це вся інформація на сьогодні. І до зустрічі.